Це просто жесть. Хлопець зламав ніс і частково відірвав вухо шістнадцятирічній дівчині через ревнощі. А в Одесі таксист напав на пасажирку. Дівчина знепритомніла, водій утік з її гаманцем. Вперше зустрілися після суперечки у Білому домі. Про що домовилися Зеленський і Трамп у Ватикані. Намалював перемогу, Путін заявив, що Росія звільнила Курщину і офіційно підтвердив участь північнокорейців у війні. Чекала, як виповниться вісімнадцять. Дівчина самостійно виїхала з окупованої Донеччини. У Брянську підірвали автомобіль з провідним конструктором російських ребів. Вітаю, мене звати Катерина Пахальчук. І перед тим, як почнемо, підпишіться на наш канал, лайкніть це відео, якщо ми вас зацікавили. Зламаний ніс, струс мозку, майже відірване вухо і десятки гематом. Це не травми після падіння чи аварії, а ревнощі двадцятирічного виродка. Хлопець жорстоко побив свою шістнадцятирічну дівчину. Наскільки відомо, сталося це через необґрунтовані звинувачення у зраді. І, як пишуть, хлопець був п'яним. Це ніяк його не виправдовує, але здається мені, що у свій захист хлопець цей аргумент використовуватиме.
Внаслідок побиття дівчинка отримала дуже серйозні травми. Це перелом носа, перелом пальця, струс мозку, гематоми по всьому тілу, розумієте? Навіть відірване вухо, покусане тіло. Розумієте, були укуси. До чого людина просто, я не знаю, звір, це звір. Це по-іншому не назвеш. Значну втрату волосся, губу довелося зашивати.
Стався інцидент ще шостого квітня, але розголосу він набув лише зараз. Батьки дівчинки вимагають справедливого розслідування і покарання для того, хто так понівечив їх доньку. Але, на жаль, на цьому історії з побиттям дівчат не закінчуються. Як пишуть у соцмережах, в Одесі таксист напав на пасажирку, бо йому не прийшли кошти за поїздку. З карти дівчини гроші списалися, але у нього плата не пройшла. Тоді цей навіжений вибіг за дівчиною, штовхнув її у спину. Дівчина падає і вдаряється головою. Її непритомною забрали лікарі швидкої. Водій втік до приїзду копів, а з собою прихопив картки з гаманця потерпілої. Як пишуть у тій же мережі, цей горе-водій – фітнес-тренер у місцевому спортклубі. Працює він там чи ні – питання відкрите. Про те, що наші сили оборони відходять з Курщини, ми вже розповідали. Підтверджують це і військові, але разом з тим кажуть, Курська операція ще не завершена. Однак у Росії, як завжди, своя версія подій. Голова Генштабу Росії Герасимов доповів Путіну, що Зе Ес У з Курщини вийшли. Хоча не так, їх мужньо витіснили.
Отдельно хочу отметить участие в освобождении приграничных районов Курской области военнослужащих Корейской Народно-Демократической Республики, которые в соответствии с договором о всеобъемлющем стратегическом партнерстве между нашими странами оказали значительную помощь в разгроме вклинившейся группировки Вооруженных сил Украины.
Поздравляю весь личный состав всех воинских подразделений, принимавших участие в разгроме неонацистских формирований, вторгшихся на российскую территорию в Курской области.
Авантюра киевского режима полностью провалилась.
Поряд із такими заявами російські помийки публікують відео нібито з села Горналь. Це останній населений пункт Курщини, який займали українські військові. Зараз там російський триколор. Розбиратися, якими даними оперують росіяни і що вішають Путіну про успішність усіх своїх операцій, ми не будемо. Скажемо лише одне. Наші військові кажуть, зе ес у й досі присутні на Курщині. Про це вже офіційно заявив наш Генштаб і підтверджує також це мапа Діпстейт. Не похоронами єдиними. Вчора, у день церемонії прощання з папою римським Франциском, президенти Володимир Зеленський і Дональд Трамп провели перемовини. Зустрілися вони один на один. Згодом, після короткої п'ятнадцятихвилинної розмови, видання «Clash Report» із посиланням на Білий дім написало: «Зустріч продуктивна». Потім була, власне, церемонія прощання, після якої, за даними ЗМІ, Зеленський і Трамп мали продовжити розмову. Але другої зустрічі не було. Трамп майже відразу після церемонії сів на літак і полетів додому. Після чого український президент коротко прокоментував зустріч з американським колегою.
Ми справді мали продуктивну зустріч. Я не хочу розповідати багато подробиць, якщо це можливо, тому що були обговорені дуже чутливі питання. Звісно, про те, як наблизити мир, і про те, якими результативними, позитивними були зустрічі у Парижі і Лондоні. І ми хочемо продовжувати такі зустрічі, аби досягнути миру для України.
Ну а поки Трамп був на шляху до С Ш А, Зеленський продовжив перемовини про мир в Україні з європейськими партнерами. Зустрічався, зокрема, з президентом Франції Еммануелем Макроном і прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером. Ми знаємо, віримо і не перестанемо повторювати. На окупованих Росією територіях живуть українці. Українці, які прагнуть повернутися додому. І маємо черговий доказ незламного українського духу. Ця дівчина десять років прожила в окупованій Макіївці. І як тільки їй виповнилося вісімнадцять, вона втекла до України.
Боже, я зараз просто дуже хвилююся. Я не знаю, я побачила наконець-то за стільки років український прапор. Я бачу українців, які розмовляють українською мовою.
Втекла, бо жити під триколором нестерпно. Як тільки виповнилося вісімнадцять, вона зібрала речі і поїхала. Батькам місця призначення не видала, бо вони за Росію. Дівчина потайки вчила українську і таки змогла вирватися з окупації.
Вже взагалі українська мова ушла, і все було російською. Під кінець дев'ятого або в десятому класі я вже вчилась в двох школах, про це батьки не знали. Я дистанційно закінчувала десятий-одинадцятий клас російської в школі, там, де я навчалась, і дистанційно теж в славянську українську школу. Ось, тобто я і а, вчила мову, батьки підтримують ту сторону, і а, у нас було багато ссор за це, тому що а, вони казали, що ти робиш, а, це вбивці, Мені було неприємно це слухати, не хотіла все ссор, все. І вирішила, що я просто буду сама все це робити. Ну і так поступила сама в школу і вчилась.
Як ви вже могли зрозуміти, їхала дівчина таємно, і їй таки вдалося.
А так, я, ну, з двадцять другого вже думала на це. Я думала десь там працювати, щоб у мене там гроші були на переїзд, на перевозчика, дізнавалась ціни, в Телеграмі там дивилась, ну, на перевозчика, як це все зро-, ну, зробити, спілкувалась з людьми, які там живуть на території України, там як мені зробити паспорт. А потім вже дізналася за волонтерів і було все легше, тому що а, вони цим займались і допомагали мені. Я їм написала за півроку до дня народження, а, вони казали, мов, за тиждень напиши ще раз, і будемо вирішувати, коли там поїдеш і, ну, яку дату. п'ятого березня мені стало вісімнадцять років.
Цього року.
Так, цього року. Ось, батьки мені казали, що ось я там з подругами поїду в Таганрог, ну, це Росія. Вони казали, ну, добре. Сьомого я виїхала в Мінськ спочатку, щоб робити там документи, ну, білий паспорт, щоб виїхати потім в Україну. Може бути, просто намек був, що я там виїду, може бути. Потім десь дев'ятого, якщо я пам'ятаю, мені телефонують. Я іспугалась, тому що у мене ж російська картка, ну, сімка в телефоні ще, ну, Мінськ. Я не купувала там ем те ес білоруський, тому що я не знала, скільки я там буду по часу. Ось. А у мене карта. Я думаю, я, якщо вони дізнаються, що я ще не в Україні, то вони, ну, в Білорусь же з Росії попасть просто, ну, а, хвилина і все, і ти в Білорусі. Ось. А, вони ж заберуть. А, я відповідаю їм на дзвонок, мов, я там вже в Києві. Все. Вони не зможуть приїхати, а, тому що, ну, все тяжко і це не, ну, не один день потрібен буде. Ось. Вони е, кажуть, мов, ти там возвращайся, что ты там делаешь, в Украине такая бомбежка, почему в Украину, езжай там вчись в Росію, ми тобі там допоможемо, їжджай в Москву. Я кажу, я не хочу в Москву, навіщо мені? Типу, я вчилась в двох школах, я працювала стільки часу для того, щоб на м, півпуті потім просто повернутися, вернутися, ну, повернутися в окупацію, а потім в Москву, яку я ненавиджу. Ну, це було нелогічно, і вони не зразу прийняли думку, що Я все, я виїхала, я не повернусь.
Вітаємо вдома. Поставте лайк підтримки цій мужній дівчині. А от кого я б воліла ніколи не бачити в Україні, так це Діану Панченко. Пам'ятаєте ще таку ведучу з проросійського NewsOne? Так от, пропагандистка сумлінно відпрацьовувала в Україні кремлівські методички, а як запахло смаженим, чкурнула з України, але вона й досі грає на руку Росії.
Вы часто спрашиваете, почему народ Украины не восстанет против диктатора Зеленского? Это Артем Дмитрук, каким он был и каким его сделал Зеленский. Член партии Зеленского, христианин, оборонял Одессу, помогал армии, защищал церковь. Его не обвиняют в коррупции. Но за критику Зеленского его похитили и пытали. Угрожали убить его семью.
Проте тепер, крім українців, намагається обробити і жителів Молдови. На своєму ютубі чорнорота пропагандистка розказує про якесь своє міфічне молдавське коріння, аби просувати кремлівські наративи і там. До того вона намагалася працювати на західну аудиторію і мовила англійською, але, певно, не задалось, і вона вирішила піти по вже, так би мовити, протоптаній стежині. І переключилася на Молдову, яку Росія всіляко намагається розхитати. В Україні Панченко, нагадую, під санкціями і має підозру у державній зраді. Ніколи такого не було, і от знову. Нардепи лікуються на морях, а точніше по Дубаях. Нардеп Сергій Шахов, якого в Україні розшукують за недекларування майна на майже вісімдесят вісім мільйонів гривень, знайшовся в Об'єднаних Арабських Еміратах. Журналісти проекту «Схеми» з'ясували, що мандатоносець мешкає у Дубаї і звідти підключається на засідання свого комітету Верховної Ради. Ну, робота, як то кажуть, з кайфом.
Де ж він ховається від правосуддя?
Отдыхайте и не парьтесь ни о чем. И даже не важно, за чей счет. Главное, чтобы деньги были. А кого они? Уже не важно.
Це говорить старша донька депутата, двадцятирічна Софія Шахова. Аналізуючи дописи, фото та відео, які дівчина розміщує у власному телеграм-каналі, ми звернули увагу на те, що найчастіше вона навідується до однієї конкретної країни.
Короче, я поняла, что я никогда больше, ну, никогда, но я не хотела бы ездить за рулем в Дубай. Люди, которые, наверное, здесь уже выучили, как куда ездить, это просто какие-то, я не знаю, волшебники.
Донька депутата постить багато фотографій та відео з Об'єднаних Арабських Еміратів. Але, судячи з публікацій, у Дубаї вона не сама, а з родиною.
Ну, конечно, мама, мы столько еды заказали.
Жінки, до якої звертається дівчина, в кадрі не видно, але її матір'ю є Інна Журба, цивільна дружина Шахова. Діти, які на відео сідають в авто, це молодші дочка та син Шахова, яких їхня мати Інна Журба, судячи зі змісту розмови, щойно забрала зі школи. На одязі доньки можна розгледіти логотип школи, де навчаються діти. Це Кент Коледж Дубай, філіал однієї з найстаріших приватних британських шкіл у Дубаї. Якщо б діти Шахова дійсно мешкали в Україні, як декларує депутат, то вони мали б долати тисячі кілометрів на дорогу до школи в Дубаї. Тут в ОАЕ, як ми з'ясували, живе вся родина. Час від часу за спиною Софії Шахової, коли вона записує розмовні відео, можна побачити один і той самий інтер'єр. Колони, характерна вентиляція, крісла, стіл. Іноді в кадр потрапляє її сестра та мама. Сергія Шахова на відео доньки немає, але ці апартаменти депутат засвітить сам під час включень до онлайн-засідань парламентського комітету з питань екологічної політики, членом якого він є. двадцяте червня двадцять третього року на комітеті обговорюють використання хімічних речовин. Посеред засідання в кадрі з'являється Сергій Шахов. На той момент він вже три місяці як у розшуку. Шахов проходить повз яскраво жовту шафу, на якій стоїть ваза. Ця ж жовта шафа на відео його доньки, опублікованому двома місяцями раніше. Перед тим, як Шахов вимкне камеру під час засідання, встигаємо розгледіти світильник, колону і характерну вентиляцію. Здається, такий самий інтер'єр ми бачили на відео Софії Шахової. Не змінює своє місце для включень депутат і в вересні дві тисячі двадцять третього.
Шахов за.
І в жовтні. Звертаємо увагу на характерне перекриття фасаду будівлі, таке саме на відео його доньки.
І от так сюрприз. Жартую, це було очікувано. Витрати на оренду елітної нерухомості у Дубаї нардеп ніде не вказує, як і, власне, не декларує кошти, які витрачає на освіту своїх дітей у приватних школах у Дубаї.
Оці руки нічого не крали.
Нешановний пане Шахов, як там дубайське сонце? Що не тендер, то скандал. Цього разу без завищення цін. Просто гроші хочуть віддати колаборантці. Але все по порядку. Рівненська академія патрульної поліції хоче відремонтувати їдальню. Для цього державний заклад професійної освіти провів тендер і вже навіть уклав угоду на майже дев'ять мільйонів гривень. Так от, ремонтом займеться така собі ТОВ «Кірабут», власниця якої виявилась офіційно засудженою за колабораціонізм. І знаєте що? Попри це, керівництво академії розривати багатомільйонну угоду не збирається.
Ти що, дурний? Що?
Але давайте повернемося до керівництва цієї «Кірабут».
Власницю ТОВ «Кірабуд» Людмилу Кузьміних у дві тисячі двадцять третьому році засудили за колабораційну діяльність за її публічну підтримку російської агресії проти України. Впродовж дві тисячі двадцять другого – дві тисячі двадцять третього років Кузьміних неодноразово поширювала у соцмережі «Однокласники» дописи з запереченням збройної агресії Російської Федерації та закликами підтримки дій російської влади.
У самій академії кажуть, що до цього про справу нічого не знали. Зараз знають, але нічого робити з цим не збираються, бо ж особисто Кузьміних не була учасником тендеру. Підписував угоду її директор. Перекладаю на зрозумілу мову. Академії на колабораціонізм все одно. Іронія лише в тому, що там навчаються майбутні правоохоронці. Дев'ятеро ТЦКшників на одного чоловіка. У мережі шириться відео, де нібито співробітники Т Ц К намагаються мобілізувати чоловіка у Харкові.
Мы тебя остановили, чтобы ты не убегал. Я вам показал все документы, не так. Ты вы начали без руки, без рука, он лежит.
З того, що ми побачили, обійшлося без рук. І обезброїв військкомів чоловік простим закликом: «Я піду воювати, але ви давайте зі мною». У відповідь дуже красномовне мовчання.
Ты ухилянт! С чего? Иди давай служи. С чего ты взял, что я? Так а что ты говоришь, ты, что тебя не принимают, у меня руки, ноги, все у тебя есть. Погнали вместе, хотя бы погнали вместе. Я два года послужил. Ничего страшного, вместе еще и вместе послужи. Покачу, далеко, легко покачу. Погнали. Погнали.
Як вам такий контраргумент від чоловіка? Ще один герой Тіктоку дав драпака. Тепер знімає сторіс із Туреччини. Вінницький блогер Селян побував у Т Ц К, пройшов військово-лікарську комісію, а потім випросив додаткове обстеження.
Я живий, зараз проходжу повторне В Л К. Зараз я в лікарні знаходжусь.
І от нові відео, але не з лікарні і точно не з фронту. Спочатку Молдова, а тепер от Туреччина.
Дуже странно, бо тому що в Турції такий здоровий аеродром, просто по сравненню з молдавським, там просто якийсь маленький вокзал, бля. <laughs> Короче, я не знаю, звідси, як звідси вийти. В Молдові там по-русски всі говорять, а тут, бля, і не англійський, непонятно.
Тож тепер рятуватиме українців лайками із-за кордону. Не встигли ми нарадітися новині про ліквідацію заступника начальника головного оперативного управління Генштабу Росії Ярослава Москалика, як з'явилася ще одна не менш хороша новина. Російські ЗМІ пишуть, що від вибуху авто загинув ще й провідний конструктор РЕБ Євген Ритиков. Сталося це у Брянську у ніч сімнадцятого на вісімнадцяте квітня. Ну, земля їм бетоном. На цьому все. Підпишіться, щоб не пропустити наступні випуски. І тоді обов'язково побачимося ще.